Ей-йоу, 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 ей-йоу. Мої вітання вам, друзі, ви знаходитесь на каналі BOVSUN, і це Mr. Nomad. Це гра в жанрі виживання, плюс де нам потрібно будувати базу і так далі. Тут нам треба буде створювати і захищати нашу базу навколо свого трейлера. І на поверхні боротися із зомбі, встановлюючи пастки, так і комбінуючи їх там з різними, коротше, всякими прикольчиками. Під землею ми зможемо будувати свій невеличкий бункер, де можемо ховати свої ресурси, виконувати всілякі місії і так далі. Ну і подорожувати по всяким локаціям. Так, в нас є отакий от інвентар. Нам потрібно було забрати все з нього. Ми підняли певні ресурси. Дуже цікаво, як це все буде реалізовано і як тут воно все це буде в плані розвитку.
Greetings, survivor. I am glad you joined our community. In time, you will see that contacting us was a good decision.
Вітаю, виживший. Я радий, що ти вчасно приєднався до нашої спільноти.
But first things first, let me explain how we managed to survive this long on this land.
Ти розумієш, що звернення до нас було правильним рішенням. Але перш за все, дозволь мені пояснити, як нам вдалося вижити так довго на цій землі.
Before you go outside, make sure you have your gun with you.
Ось.
Get back to me when you're ready.
Мені це нагадує чимось у всі тяжкі. <laughs> Знову цей трейлер, вагончик. Так, є в нас пістолет. Нам треба розмістити його у відповідні комірки. Є кірка, є сокира, є молоток. І це що? Potato, картопля. Картопля, бараболя. Ой-ой-ой. Ми можемо її вживати, да? Напевно. Отак оце все виглядає в руках. Ой-ой-ой, прикольна коробка. Так, а це в нас карта, по якій ми можемо, напевно, пересуватися, всілякі локації. Ну і радіо.
Well, now you're ready. Out there, every step could be the last one.
Ну, тепер ви готові, але кожен може бути...
Keep your gun close and stay alert.
Що-що, але кожен може бути останнім. Тримай зброю близько, будь напоготові, ага.
Something is approaching. One of those wandering corpses. Better get ready for a fight.
Щось наближається, один із тих блукаючих трупів. Краще приготуйся до бою. Так, нам би биту оцю якось взяти і втикнути в потрібне місце. Так, є. Окей, готові. Атака, комбат, бій. Атака на певні частини всього зомбі позбавляє їх плоті та шкіри. Ага, на певні частини, коли атакуємо. Ой-ой-ой. Цільтесь на відкриті кістки, щоб завдати більше шкоди. Зелені кістки чутливіші до більшої шкоди. Ага, от воно що. Тут ще треба цілитися, куди бити. Я не знаю, що це... Ой-ой-ой, а чого він так дамажить?
Ще попробуй попади йому в той жбан. Ой-ой-ой, підфрижує.
First, skin it decently. Strip off the meat. Once you've exposed the joints and skull, it will be easier to knock it down.
Так, із зомбаків, з цього всього ми можемо збирати всілякі припаси, компоненти, да?
Better practice. The next one is already coming.
Лутецький. Лутаємося. Лутецький. Ми в такій от пустелі, навколо всілякі камені там і так далі і тому подібне. Так, ага. О, картопля, але щось вона занадто мало піднімає. Патронів, до речі, доволі непогано, нормально. Бамс в жбан. Чудово.
Another one is coming. Get rid of it.
Так, добре. Ми знайшли кістку, якісь металеві компоненти там і типу щось як порох. Порох. А от там під низом був бункер. Тільки, правда, як туди залізти, я не знаю. Так, є.
Watch out, another zombie.
Плюс нам дає певні XP. Тобі ж це свідчить про те, що ми можемо вкачувати, прокачувати свій рівень. Так, мені треба вбити ще два зомбака. Так, десь він десь трощить мою машину. О, да, показується, до речі, хпшка машини в лівому нижньому куті саме самого низу. Ой-ой-ой, а що він такий жорсткий? Бля, він ще й встає без голови, серйозно. What the fuck? Кіркой, ага, кіркой, коротше, йому нічого, треба бита. Добре. Крякнув.
Watch out, another zombie.
Ще один. Отримали плюс одну кістку. Ой-ой-ой, а він що, бігає? Ну, зато помирає швидко. А в цього прям якась броньована довбешка. Бля, вони без голови бігають, це, звісно, рофл. Це рофл. It's рофл. Помер.
Well done, survivor. You're doing better than many before you. Now it's time to get back to work. This place won't defend itself.
Початок багатообіцяючий. Ну і нагадую, друже, коротше, нагадую вам, да, що обов'язково тисніть свого кльоца догори, тому що це вельми, вельми необхідно.
Zombies absorb bullets like a sponge. Search the area and you may find some resources and create ammunition for yourself.
Давно відосів не виходило, як тільки зміг, відразу прийшло натхнення і так далі, було що я знайшов, зробив для вас. Тому давайте, ну там, не цього, не цього. Так, що нам? Світ наповнений цікавих місць, обшукуйте їх, щоб знайти припаси чи матеріали. Ви ніколи не знаєте, коли ви можете... А, коли вони можуть стати в нагоді. Будьте обережні, у багатьох місцях ви можете зустріти зомбі, тож будьте готові до бою.
Мародерство. Окей, I understand you. Так. Пістолет є нормально, патронів, блін, оце добре, що патронів є нормально. Бо якби з патронами була взагалі повна біда, то це б, звісно, було б ганебно. Мерзость. Прикольна така, знаєте, доволі приємна графіка. Нічого такого прям. Але для цієї гри цього цілком достатньо. Ой, поблизу нормально, до речі, об'єктів. Так, що нам треба обшукати? Ось оцей портфель. Так, тут є якийсь рецепт. Так, забрали. Добре. А, це що? Potato seeds. Це насіння? Так, і тут більш нічого нема. Там он є якийсь літак впав, і там є літак впав. Тут що, просто одні літаки падали, чи що навколо? Бермудський трикутник. Так, добре. Що в нас тут? А давайте нам почитаємо. Вам вдалося знайти креслення. Деякі предмети вимагають вивчення правильних креслень, перш ніж ви зможете їх виготовити. Ага. Так, все добре. Креслення вивчено. Що далі? Крафтінг. Ви створите більшість предметів на робочому місці у вашому кемпері. Переконайтеся, що у вас є необхідні матеріали в інвентарі. У вашому кемпері ви знайдете робоче місце, де ви створите основні предмети. Підійдіть до нього та створіть у ньому достатньо боєприпасів. О, прикольно, можемо крафтити боєприпаси, це взагалі бімба. Нам треба зробити 255 патронів. То я буду взагалі заряджений дядько. Я буду взагалі заряджений дядько. Ой-ой-ой, а що це там таке бігає на горбу, щось тягає? Це що, зомбак? Бля, він тягає там якийсь динаміт. Він якусь бочку. Він бочку з порохом тягає! Це шахтар. Прикольно, вона підривається, типу, йому, коротше, по ній шмаляєш, отримали порох, і він підривається. Прикольно, тут ще є свої, типу, знаєте, всякі унікальні зомбаки. Ой-ой-ой, ну це прикольно. Маєш зацінити таку двіжушку. Таке прикольно. Я думаю, тут ми зможемо розбудовуватися, типу, ставити всякі паркани, вишки там і тому подібне, пастки. Нас почнуть кошмарити, коротше, ну, прикольно. На декілька вечорів і взагалі повісіти таке собі лайтово заліпнути, напевно. Бімба-ракета. Так, ще, да?
Without a campfire, you won't last long. Look around and collect some wood and stones.
От ми можемо якусь <clears throat> мотику зробити, а потім лійку там.
Let me know over the radio when you're warming up by the fire.
Я бачу ще щось там, да? Ну, нормально.
Так, що в нас? Ми скрафтили, що мали. Патрончиків. У нас 519 патронів, Карл. Так, зібрати ресурси. Збирайте ресурси за допомогою інструментів. Використовуйте сокиру, щоб зрубати дерево та отримати деревину. Використовуйте кирку, щоб зібрати камінь з розколотої скелі. Після знищення об'єкта зберіть пакет ресурсів, щоб додати його до свого інвентарю. Поняв, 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 прийняв. Майнкрафт, Майнкрафт, Раст, Растєвич, Растецький. Так, добре. Камінчик отримали. Ага, оце ми можемо рубати, да? Ну все, бетон. Бетон, бетон, бетон. Є, випала коробочка. Все, вообще ништяк. Патронів у мене багато, всього багато, та я вообще мощний. Що бояться? Нема що бояться тут. Так, а тут. Ой, он бігає, треба піти його зачекрижить. Так, а оце, до речі, дерево не підсвічується. Правильно, воно і не має. Типу, ми самі повинні дивитися. О, там і камінь є. Ліворуч. Окей. Так. Що, зачекрижить його чи що? Мочкануть? Та ти почекай. Ти ж не бачиш, я не можу стріляти. Щось я геть розучився в шутани грати. Попадати не можу навіть. Вообще, вообще. Так, він встає. У нього ж руки посиніли, бордові стали. Прикольно, ти ще типу їх розбираєш, коротше, знімаєш з них типу м'ясо там і так далі. Блін, та він тупо якийсь термінатор, це що? Це ненормально, так, добре. Упокоївся. Отримали скрап всякий, отримали порох. Камінчик треба. Добре, але мало. Треба ще працювати. До речі, напиши в коментарях, да? Пиши щось. Як тобі, що тобі? Як тобі така тема? Знаєш, не хочеться знімати щось таке, знаєш, типу там граєш собі там і т.д. і т.п. Хочеться щось цікаве, нове таке знімати, я завжди про це кажу. Тому іноді і не буває відосів там всяких часто. Ось, да, якщо що. You know? You understand me? Так, у мене другий level. Каже, в BOVSUN другий level.
Report a bug. Ага, можна report поставити на F9. О, лисиця! Лисиця, викупали лисиця. А якщо вона має сказ? О, а кістки можу зробити, да? Кіркою. Блін, хотілося б, звісно, зачекрижити, але хто я такий? Не я створив цю лисицю, щоб її вбивати. Взагалі, я навіть ніколи в житті своєму, знаєте що, ніколи в своєму житті я не полював. І в мене навіть ніколи це не викликало бажання. У мене ніколи не було бажання пополювати. Я не знаю, я не можу вбивати тварин. Ну, типу, для чого? Ну, я не знаю. Який кайф, блін, вбивати тварин? Полювати, типа, ну, таке діло там, знаєте, не мені когось засуджувати. Але я взагалі до цього завжди був холодний. Я, ну, I don't know. Так. А як, а як, а як? А як? Угу, я зрозумів. Building, будівництво. Так, а що я не так роблю? Знімаємо чехли. Та-та-та-та-та. Ага, я поняв, мені треба, походу, молоток, да? Конечно. А як же ж? Для чого він туди? Hammer. Так, о, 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 тихо, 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 о, є. Так, а як вибрати? А як вибрати, я не поняв. А, мишка в мене є. Все, беремо вогнище. Тут ми не можемо його втикнути, втикнемо десь ось тут. Так, оце у нас режим будівництва. Прикольно, приколдесно. Погнали. Це, коротше, знаєте, гра від розробників Mr. Pepper. Там, де, типу, той мужичок, коротше, за яким спостерігають агенти, і ти, коротше, в своєму будинку, знизу під будинком, бадяжиш собі там бункер з всякими приколюхами і ракетою навіть для того, щоб полетіти там в космос, не знаю, врятуватися. Багаття готове. Ну, хто грав, той шарить. Добре.
In the wilderness, a campfire is enough for a while.
Так, ага. Ми можемо розбирати деякі певні предмети
A sturdy bunker will give you a chance for a longer struggle for life. It's time to build yourself a new home underground.
за допомогою також молотка.
Get back to me when you've set up below.
New home. Я поняв. Мені треба що, розібрати, да? Розібрати. Де ми О. Отак от, ні. Отак. На середню кнопку. Все, є, працює. Так, і відповідно за це ми забираємо певні компоненти. Так, ми можемо відправитися в бункер. У нас відкрився бункер. Так, а що тут так темно?
Ага, натисніть L, правильно? Да. Ліхтарик. Все є. О. Та ти що? Та ти що? Ми тепер під землею. Ми тепер під землею. Майнкрафт пошел. Так, прикольно. Можемо, значить, за оце ці моментики вирубувати тут в стіні всякі моментики. Нормально. Весело. Цікаво, а ми можемо великий бункер тут клепанути? Я думаю, да. Приємно, знаєте, доволі так. Так, а воно і стіни відразу рівняє, да? Те, що треба, саме відпадає. Те, що більше 3 сантиметрів, саме відпадає, як то кажуть. В армії не тільки. Так, але мені не подобається цей звук, щось все сипеться. Building a bunker. You can build it. І так далі. А, я поняв. Wooden support. Мені потрібно дерев'яні підпорки клепанути, да, тому що земля може осипатись, коротше, і на цьому буде торба. А куди його втикнуть, питання? Десь може в куточок, да? Чи що? Отак. Нормально. Так, пішла робота. Один готово. Надо ще один. Десь сюди. Забадяжить. Треба місце десь вибрати. Тут? Що? Да, пойдет. Погнали. Погнали, полетіло. О, добре, готово. Я не поняв, а чого воно ще сипеться? Потрібно генератора. Генератора втикну. Йоп, твою мать, мене присипало. Мене присипало, прикиньте, бункер осипався. Так, я поняв, лізу назад. А цікаво. А, да, слухайте, а там, де, коротше, мене присипало, воно, типа, треба по новій розкопувати. Я поняв, коротше, підпорки треба ставити, тому що якщо не буде підпірок, підпорок, <laughs> то все тут піде, нас, по-перше, буде засипати. Коротше, нас буде засипати, да? Обов'язково треба. Зараз ми щось сюди втикнемо, ще одну якусь дерев'яну. Так, добре. Отак от, чиназис. Та куди ти поставив? О, можна забрати. Є.
Добре, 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 добре. Навіть дуже добре. Так, що далі? Генератор. Генератор треба. Так, де він? Це лампа. О, о, о. Аергенератор. Повітряний генератор. Ну, це, коротше, щоб сюди повітря потрапляло всередину. Це ж логічно. Ну що, ай-яй-яй. Будуємо чи що? Скільки треба скрапа? 5 скрапа всього? Ну, небагато. Цікаво, а скільки таких треба, якщо буде розширюватися бункер під низом?
You won't survive long about canned goods.
Так, добре, добре, добре.
Think about your own crops and hunger won't get you.
Так, добре, з цим розібрались. І тут ми на поверхні. Мені треба зробити що? Мотику. Мені треба зробити мотику і, напевно, лійку. Правильно? Так, я не поняв, а чому воно не зарахувало? І її немає. Щось я не те зробив. Ще раз. Повторно. Є таке? Не поняв. І одну лійку. Зараз будемо щось садить по-любому. До бабки не ходи. Так, ось в мене є мотика. Міняємо її. На що її поміняємо? На кірку. І лійка, лійка. А чого вона не робить з першого разу? Я щось не розумію нічого. Що я не так робив? Нормально. Так, і лійку міняємо на сокиру. Ой, точніше, сокиру міняємо на лійку. Погнали всередину. Так, skills. Нам пропонують вибрати якийсь рівень. Є bunker drop і є Backspace Expansion. Чи як там. Ну, коротше, я, напевно, візьму розширений портфель. Для того, щоб більше можна було з собою тягати. Так, ми на місці. Water container. Треба збудувати. Забацати. І тут ми будемо тримати водичку, звідси ми зможемо набирати водичку. Чудово. Є таке діло. Далі, що нам необхідно? House build grand head bed. Ага. Я понял. Не-не-не. Не-не-не.
So. Так. О. Мотика. І тепер нам треба на праву кнопочку, да? Є. Готово. Ми робимо такі от ямки. І сюди зможемо закидати насіння, коротше кажучи. Тепер мені треба вибрати насіння, правильно? А, лампу треба втикнути. Так, є освітлення. Прекрасно. А ось і насіння. Те, що ми знайшли тоді в палаці. Отак от робимо бамсь і бамсь. Ну і тепер треба полити це все діло. Але в нас... А що в нас? Лійка пуста, да? Є, набрали водички. Чудово. Тепер треба полити це все діло. Добре. О, на картоплі можна вижити, знаєте? Картоплю посадив, козу завів, молока подоїв, картоплі поїв.
Well done. Soon you will enjoy the first harvest. Use this moment to further expand the bunker.
Нормально можна жити. Так, є. Тепер нам треба зачекати, почекати, поки це все діло виросте. Правильно? Правильно. Цікаво, а довго це буде по часу чи ні? Як воно, наскільки воно швидко? Ну, що сказати? Трохи є. Трохи щось є. Давайте втикнемо сюди, знаєте що, бетонну оцю таку перегородочку. Десь бамснем. Сюди отаку, напевно. О! Скільки там воно треба бетону? Небагато. Пілари. Нормально. Дай Боже. Взагалі-то, треба зібрати ще цю картоплю. Ну, вона якось не надто швидко росте. Так, а чи можна взагалі якось прискорити цей момент за рахунок чогось? Якщо подумати. А якщо його спробувати... О, прикольно, дивіться. Анімація навіть є, да? Крутиться вентилятор. А якщо його попробувати підливати, воно буде швидше чи ні? Бо якось повільно. Ріл. О, це що таке, якийсь флеш? Риба чи що? My English language. Not good.
Треба чекати, що поробиш. Треба чекати, поки підросте картопля. Так, ну трохи. А ну давайте все-таки проведемо, напевно, може це експеримент, да? Підлиємо. Мой, що вийде? О, а ну. Да, дивіться, в натурі пішло воно якось краще це діло все. Ще трошки залишилось. А ну, ну. Є. Так, зриваємо. Отримуємо картоплю. О, бараболя. Пойдет, нормально.
Well done. You can prepare something to eat or get back to fighting for survival.
Так, три картоплини маю.
Contact me when you are ready.
Багато. Садимо нову. Ой-ой-ой, а вона нормально, слухайте, дає жизьок. Вона дає нормально жизьок. Цю, що ми саменькі посадили і виростили. Так, підлито, ну тут, в принципі, підлито. Що нам треба? Так, піднімаємось наверх.
Survival is not just about guns and bunkers, it's about knowledge.
Skill Windows Kicks K. Ага. Тут йдеться про те, що ми можемо за допомогою певних очок, які нам відкриваються за отримання досвіду,
Learn new skills because without them, even the best shelter and a full magazine won't save your skin.
вивчати якісь певні скілушки, да? Але ми вже це зробили. Ось, і я не впевнений. Q, time, B, kick. Ага, ні, в нас немає, в нас 0 поінтів, тому що ми один використали на більш прокачаніший backspace. Да, нічого ти тут не зробиш. Таке діло. Так. Campfire, use campfire, заюзайте campfire. О, я можу, коротше, посмажити картоплю можу. А ну? Да, можу підсмажити картоплю. Непогано. О, оце рівень. Оце рівень. І тепер, по ідеї, вона, напевно, може давати мені ще більше хілок, коли я буду її вживати. Але це не точно, це ми перепровіримо згодом, як то кажуть. Отака от, коротше, цікава гра, цікавий початок, цікаво, наскільки можна буде розвинутися далі. Ось. А вам нагадую, що тисніть обов'язково свого кльоца догори і до зустрічі!